Well, I'm sure it never used to be so hard, this hard. Used to get those kicks for free, but now I'm toeing the line. Oh, this ain't no way to be. Stuck between my shadow and me.
А скільки часу в день ви, ви витрачаєте, ну, потрібно?
У мене просто багато собак, тому постійно когось потрібно, щось постійно з кимось зробити. Як мінімум розчесати. Собаки живуть в папільотках. Це такі паперові бігуді, в які накручується шерсть, відповідно там вживається олійка спеціальна, і таким чином шерсть зберігається. Інакше трава, бруд, це все нищить волосся.
Gonna take a trip to
Це така якби медитація.
Серйозно?
Угу. Дуже заспокоює нерви. Хоча не завжди. Деколи стараюсь просто себе заспокоювати, тоді і собака веде себе спокійніше. Коли сам нервуєшся, то і собака нервується, вона це все відчуває.
Sun's going down, it's getting dark in here.
Далеко не всі собаки такі терплячі, це треба привчати з маленького. Тому що якщо собака ніколи на виставці не була, ні, ніколи не любила чесатися, так от її покласти на стіл, щоб вона витримала там годину, поки її приводять до, до, до порядку, навряд чи вийде. Ну, це шерсть, яка, це волосся, яке росте протягом всього життя в собаки.
Це, це таке волосся, не шерсть.
Це волосся. На дев'яносто відсотків це відповідає структурі волосся людини. Тобто ця собака не ліняє, на неї, відповідно, немає алергії, тому що там нема підшорстку, не заводяться підшкірні ті от кліщі і так далі. Там, та як гулька на голові. Ну і прикрашається бантиком червоного кольору. Це, це, а це породний колір.
А чому чи...
Тому що в йоркширського тер'єра, відповідно, має бути червоний бантик. Якщо візьмемо породу шицу, то там має бути синій бант. Ну, от так от. Хтось так придумав. Вухо стрижеться трикутничком, тобто вибривається трикутничок верхній на одну треть. Це от повністю вистав, ну якби виголюється ця частина і вистригається по периметру.
Е, тому що в оригіналі це волосся так само росте, і вуха б просто під тяжестю волосся падали.
Ага, вони мають стояти.
Вони мають стояти, причому міцно стояти.
А наскільки дорогий інструмент, я не знаю, ножниці, там, якісь гребінці?
Я стараюсь купувати за кордоном, там це значно все дешевше, скажімо, в рази. Е, тому... Але все одно це, це не дешевий інструмент. Але це настільки довговічно, що воно вистачає на, на багато і надовго. Вуса, вуса і борода так само. Ну, якби, е, ну, ви бачили, що от, якби старша собака, вона має досить довгі вуса і бороду. Ну, якби, відповідно, тут це молоденька, і чотирнадцять місяців. Це є вже там трьохрічна собака, відповідно. Волосся росте в середньому десь сантиметр в місяць. Відповідно, щоб виростити його до підлоги, ну, треба, скажімо, два роки.
А от чим довше, тим краще. Так.
В тому красота йоркширського тер'єра. Само собою, порода міняється. За, за сто з лишнім років, які вона існує, вона претерпіла великі зміни. Собака зменшилася в розмірі, зменшилася в вазі в два рази.
Ого.
Так, тому що перші екземпляри йоркширських тер'єрів важили порядка там шести кілограмів. А зараз е, стандарт породи обмежує три кілограма сто грамів.
А ці
Мало того, що в мене є якби собака, так всі її діти, не всі посміхаються. От вони посміхаються, показують зуби. От мама і всі її діти.
Still folks say I got nothing to fear. I'm so tired of repeating myself, beating myself up. Wanna take a trip and multiply. Wanna please go under with a smile.